Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про зарядний пристрій Nitecore UMS2. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. На сьогоднішній день зарядні пристрої, як такі, виходять з вжитку, оскільки все більше ліхтарів з вбудованими акумуляторами маємо. Відповідно, нам немає необхідності діставати акумулятори і заряджати їх в окремому зарядному пристрої. Це питання більш-менш, скажімо так, ще стало менш нагальним з виходом з обіходу нікель-металгідридних акумуляторів формату пальчикової батарейки. І на сьогоднішній день таких зарядних пристроїв у виробників майже немає в асортименті. Або якщо вони є, то вони такі досить древні і давно вже не оновлювалися. Що не оновлювалося і що хотілося б тут бачити, поговоримо далі у огляді. Комплект поставки зарядного пристрою досить мінімалістичний, кабель microUSB, інструкція та сам зарядний пристрій. Блока живлення в комплекті немає. Відповідно, щоб пристрій наш працював, треба використовувати якийсь з блоків живлення, що має вихід USB. Краще за все використовувати той блок живлення, який буде мати протокол Quick Charge 2.0 і видавати 9 вольт 2 ампери. Тоді зарядний струм на один канал ми можемо отримувати до 3 амперів. В даному випадку маємо двохканальний зарядний пристрій, універсальний для літія, літію ферума та нікель-металгідридних акумуляторів. Пристрій двохканальний, і виробник заявляє максимальну потужність 18 Вт. І кожен канал або по 2 ампери, або один канал 3 амперний заряд можемо отримувати. Якщо у нас є потреба в швидкій зарядці літієвого акумулятора, це дуже цікавий вибір. Корпус повністю виконано з пластику, присутні вентиляційні отвори, причому це не якісь дизайнерські рішення, як часто буває у деяких виробників. Це реальні отвори, вони є на нижній частині і на бічних частинах, де знаходиться електроніка. Відповідно, у нас буде максимально вентилюватись вся елементна база, блок живлення, і пристрій буде коректно працювати. По типах акумуляторів сюди влазять акумулятори до 21700, тобто 21 мм товщина і 70 мм його довжина. В принципі, цього з запасом вистачає на всі елементи живлення. Порт живлення мікро USB – це один з мінусів, як я можу сказати, бо на сьогоднішній день все більше розповсюдження отримує USB Type-C, і мікро USB вже така рідкісна штука. Добре, що хоч в комплекті у нас є блок живлення. Сам виробник заявляє, що у нас бажано використовувати Блок живлення 18 Вт, 9 вольт 2 ампери. Можемо використовувати 5 вольт 2 ампери, але у нас в цьому випадку не буде отримуватись максимальний заявлений струм заряду. При підключенні блоку живлення до зарядного пристрою ми побачимо на екрані всю індикацію, яка в ньому може бути. Такий тест екранчика у нас відбувається. І наш зарядний пристрій готовий до роботи. Почнемо з самого простого. Пальчиковий акумулятор, нікель-метал-гідридний. Давно лежить десь в запасниках, відповідно дивимось на його інформацію. Бачимо, що в даному випадку зарядний пристрій каже, що акумулятор error, що він, відповідно, у нас мертвий. Беремо старий літієвий акумулятор. Акумулятор більш-менш живий, починається одразу його заряд. При натисканні на клавішу V ми можемо бачити стан акумулятора, що він поганий, великий внутрішній опір у ньому є. Зарядний струм наразі 61 мА і залито 0 мАч. І наразі у нас є функція Quick Charge в цьому зарядному пристрої, відповідно, напруга у нас 9 вольт і йде його заряд. Ставимо акумулятор в другий слот. Акумулятор більш живий, робочий. І дивимось на його параметри в цьому випадку. Другий слот. Клавішою C ми переключаємо слоти. І зараз дивимося, що у нас у другому слоті. Стан акумулятора good. Зарядний струм 547 мА, акумулятор майже повний і залито 2 мАч. Якщо ми затискаємо клавішу C, у нас можна вибрати зарядний струм. Натисканням клавіші V ми вибираємо зарядний струм до 3 А. При цьому, що якщо ми її затискаємо і тримаємо, у нас одразу перескакує на 3000, і ми можемо вибрати той, що нам потрібно. При натисканні клавіші V ми бачимо, що можемо вибрати тип акумулятора. Літій-іонний, інший він не дає наразі вибрати, оскільки вже по заряду в літій ферумний ми 3,7 вольти пройшли, а це у нас не нікель-метал-гідридний також. І відповідно у нас виходить з цього режиму. Те ж саме можемо спробувати для другого слоту.
Коли акумулятор вже заряджається якийсь час, ми не можемо зайти в цей режим. Також з цікавих функцій, які є в даному зарядному пристрої. Якщо він якийсь з літієвих акумуляторів у нас мертвий, ми можемо його відновити. Це ми бачили на прикладі нікель-металогідридного, відображається ерор в слоті, але за необхідності, якщо це у нас літієвий акумулятор, ми його можемо відновити. Але в цьому випадку треба бути уважним, щоб акумулятор був правильно вставлений по полярності, бо тоді у нас зарядний пристрій, щоб його розкачати, подасть зворотній струм. Це перший момент. І другий момент, треба бути все ж таки уважними, не залишати пристрій без нагляду, оскільки це безпека літію. Знаєте, що він досить таки небезпечний сам по собі. Також з функції є функція захисту. Якщо акумулятор заряджається більше 20 годин, то цей слот у нас буде відображатися як повний. Відповідно, якщо акумулятор там з великою внутрішньою ємністю, у нас буде по-іншому все це заряджатися. Так що майте це на увазі також. Для чого і де на сьогоднішній день можуть бути використані такі зарядні пристрої? Ну, по-перше, у багатьох ще є ліхтарі, які повністю робочі, але вони не мають вбудованого порту USB Type-C або microUSB. Відповідно, акумулятор ми з них дістаємо. По-друге, деякі ліхтарі мають зарядний порт власний, або його не мають, а порт має акумулятор. В такому випадку можна заряджати через порт або поставити в зарядний пристрій, який має функцію Quick Charge, і ми зарядимо акумулятор швидше. Але це впливає на час життя акумулятора, тож зважайте також на це. Ну, якщо у нас під якийсь ліхтар є 2-3 комплекти акумуляторів, ми їх можемо заряджати у зарядному пристрої, в цей час користуватись ліхтарем. Теж такий момент корисний. Що мені хотілося б бачити в цьому пристрої на сьогоднішній день? По-перше, це зміна порту на USB Type-C. По-друге, це можливість використовувати один або два слоти як функцію павербанка. Така функція є в зарядних пристроях Nitecore, але це чотирьохканальні моделі, в двохканальних моделях цієї функції немає. Крім того, ми не маємо в комплекті ніякого блока живлення, а хотілося б його бачити, а якщо його вже немає, то давайте можливість живлення від мережі 220 вольт. Ну і тут в цьому пристрої немає у нас окремої функції, як тренування акумуляторів. Відповідно, ми не можемо зарядити, розрядити, прогнати кілька циклів зарядки-розрядки акумулятора на різних струмах і навантаженнях, щоб дізнатися його реальні можливості.
Під час заряджання на дисплеї ми бачимо струм, залиту ємність та час.
Наразі зарядний пристрій працює в режимі 9 вольт, споживає від блока живлення. Струм 1 ампер. На кожен канал у нас іде зарядка зараз по 1 амперу. В стартовому режимі, коли акумулятори просто були поставлені в зарядний пристрій, струм по замовчуванню був по 1,5 ампери. Це вже я в ручному режимі переставив його на 1 ампер.
І давайте проведемо простенький такий експеримент. Є два блоки живлення 5 вольт 1,5 ампери і 30 ваттний блок живлення, чи 20 ваттний, 9 вольт там є на виході. Підключаємо блок живлення, дивимось напругу, струм, зарядний пристрій у нас запускається, стартує, функції Quick Charge у нас тут немає, вона не активована. Якщо ми почнемо заряджати акумулятори, вони у нас почнуть заряджатися, але струми заряду у нас будуть значно меншими. Але якщо ми підключимо цей зарядний пристрій з уже встановленими акумуляторами, то зарядний пристрій у нас швидше за все вимкне даний блок живлення. Принаймні з одним блоком живлення у мене сталася така ситуація, що він просто не хотів запускатися. Ну, знов таки, старі протоколи, якась несумісність. В цьому випадку все пройшло нормально. Тому зважайте на це увагу, користуйтесь потужними блоками живлення. Така от особливість сучасних зарядних пристроїв. Крім всіх моментів, що були сказані раніше, при виборі такої зарядки я б звертав увагу ще на декілька моментів. Перший момент – це все ж таки подивитися відгуки, як зарядка заряджає нікель-метал-гідридні і нікель-кадмієві акумулятори. Якщо ви їх використовуєте, це корисна штука. І правильний заряд їх важливий, оскільки деякі зарядки бувають не дозаряджають ці акумулятори. В випадку з Nitecore я такого не помічав, тут проблем з цим нема. З мінусів, ну хіба що тільки два акумулятори заряджати в один час. І дивіться уважно за струмом, не перебільшуйте струму в пів ампера для таких акумуляторів, хоча можна і 1 ампер їх заряджати. І другий мінус, який я так особисто для себе помітив, часом з деякими нікель-металгідридними, нікель-кадмієвими акумуляторами зарядні пристрої Nitecore видають такий дуже подразливий писк дроселя, схожий з писком комара. Хтось його просто не почує, я особисто його досить часто чую, і мені це не подобається, і тому деякі зарядки я не люблю використовувати, я їх продаю, дарую або дарую друзям. Такий от особистий момент.
І ще момент, оскільки зарядки не оновлювалися тривалий час, звертайте увагу на довжину слота. Оскільки деякі зарядні пристрої, в тому числі в самого Nitecore, не підтримують акумулятори 21700. 21700 означає діаметр 21 мм, вони влазять, а по довжині слота 70 мм вони вже не влазять. 21650 влазить, а 700 ні. В цьому випадку у нас проблем немає, все влазить. Виробник з самого початку на упаковці вказав всі стандарти акумуляторів, які будуть влазити в ці слоти. Ось такий зарядний пристрій, який дозволяє заряджати одночасно і літієві, і метал-гідридні акумулятори з автоматичним визначенням, з великими струмами заряду, якщо в тому є потреба. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, дивіться посилання в описі до відео, та є промокод на знижку. Користуйтесь, кому це необхідно. Дякую всім за увагу. Слава Україні!